Парк Гагаріна у Дніпрі планують перейменувати. Онлайн-голосування за нову назву проводили у соцмережах. Запропонували три варіанти – науки, університетський та імені Володимира Вернадського. Більшість проголосувала за останній. Результати опитування адміністрація парку передасть до міськради. Ми запитали у місцевих жителів, чи підтримують вони зміну назви.
Может быть, молодежь, может быть, более позднее поколение действительно уверено в том, что нужно переименовать. Я, вот, на мой взгляд, независимо от того, допустим, национальность там или какие-то пристрастия у человека, я бы все-таки оставил парк Гагарина.
Я позитивно. Я, наприклад, вже думала, що це парк університетський повинен бути. Ось університет, ось територія університету.
Університет рядом. Чия це площадь? Університетська? Хай буде університетська. Я не проти. Нам добре гулять тут.
Мені наука більше підходить тут якось. Вроді тут як університетська, научна.
Ну, якщо це потрібно для нашої України, це принесе якусь користь, то я не проти. Или університетську.